Всім привіт! Я подумала так присісти, тому що тут нема взагалі місць. А вирішила сьогодні вам розповісти історію про ролики, пригоди на роликах має назву. Пригоди на роликах 2. Значить, сьогодні я вам розкажу про те, яка трапилась зі мною пригода. Я буду казати декілька років назад або багато назад, тому що я не пам'ятаю точно, коли це було. І скажу вам, ще раз нагадаю, хто не знає, щоб виїжджати на роликах в місто, потрібно дуже добре вміти, значить, їздити, гальмувати і так далі. Діло в тому, що декілька років назад я переїжджала дорогу біля театральної, я скажу де, напроти коледжу, автодорожнього коледжу. І що ви думаєте, трапилась зі мною пригода. Одна людина на чорній машині, чесно кажучи, я не хочу їх називати, я просто знаю, хто це. Чужа людина так не зробить. Чесно, я знаю точно, хто це. Значить, вирішила мене ця машина, авто це пропустити, тому я не завжди вже тепер переїжджаю. Переїжджаю я не завжди. Коли мене пропускають, я вже чомусь не довіряю, боюся. І зупинилася. І тільки я була майже на середині, йому так показалося, що майже на середині, він різко газанув. І ви знаєте, він думав, що я погано їжджу. А я, холерик, і ще така, знаєте, вважається молода, різко що зробила? Різко поїхала, вам так скажу. Поїхала так, що я була змушена звернути. Я різко звернула. І вийшло так, розказую, о, я вже можу на коліно в такому випадку сісти. Значить, їде машина, от вона їде, щоб ви бачили рівно, тормозить. Я їду, думаю, блін, на переїхати, ж люди хороші, мене те саме, пропускають. Тільки я сюди підходжу, і воно типа газує, і я проїжджаю ось так біля машини. Паралельно, дуже різко, розумієте? І це врятувало мені життя. Якщо я не дивилася відео, там нормально вийшло відео, я намагалася записати Як саме я випрацьовую цей елемент постійно, я повторюю, це для мене дуже важливо, для доріг, для всього. Ну, це взагалі я на дорогах не їжджу, всі знають, це штраф. Щоб просто переїхати дорогу і щоб такі от ненормальні мене збили і самі же в в'язницю не потрапили. Я випрацьовую постійно цей елемент. Якщо він, я зараз гляну, нормально в мене вийшов, я тільки що його записала спеціально для цього відео, щоб прикріпити. Ви побачите, як я випрацьовую цей елемент постійно, тобто біля самого бордюра буквально не через 5 сантиметрів, не через 3 навіть, а міліметр біля нього, буквально від нього міліметр, вот так от, вот так от, розумієте, проїжджаю. І це дуже важливо. Це взагалі для мене інколи елемент номер один. Ну, що я вам скажу? Дякую, що ви мене вислухали, передивилися моє відео. Всіх люблю, цілую. А я пішла ще трошки покатаюся. Бачите, в нас тут вже темно. Я просто сіла тут, де чуть-чуть трохи освітлення є. Це кінотеатр «Жовтень». Зараз я трохи покажу. І так. Зараз я вам покажу. Кінотеатр «Жовтень». Тут у нас гарненький такий. Значить, я тут стою, буду йти кататися недовго. І далі треба буде теж йти додому, тому що буде темно. Отак от буду я кататися і йти додому. Освітлення зловила нормально. Тому всім дякую за перегляд. А чекайте мої наступні відео, в яких я розповідаю про... Поліція йде, я вам зараз покажу її. В яких я, вон пішли, бачу ось. В яких я розповідаю про пригоди на роликах за весь цей час, за 7-8 років, як я їжджу. А чекайте, не пропускайте, якщо не зможете подивитись на TikTok, ці відео всі можна знайти на YouTube. Так, якщо немає YouTube, просто заходьте на Google і вводьте в пошуку «Пригоди на роликах Валентина Авдєєва». І все буде добре, будете зі мною разом. Підписуйтесь. Ще раз хочу нагадати деяким людям, щоб залишатися постійно на моєму каналі в Ютубі, робіть таке раз у місяць. Відпишіться і підпишіться, щоб не загубити мій канал. Всім пока, люблю, цілую. З вами була я.
Не на коньках, на коньках. Все? Вибачте, що я перебила, я не маю права.